Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Більше половини працівників ТЦК не були на фронті, заявив військовий 3-ї штурмової бригади з позивним «Підбуль». Він каже, що незадоволений роботою військкоматів, які надсилають на фронт тих, хто не хоче і часто не може воювати. Мова про людей під 40-50 років, яких насильно запхали в бус. За словами Підбуля, такі люди створюють проблеми на фронті, бо не мотивовані та не навчені воювати.
Як ти ставишся до роботи ТЦК зараз?
Хуйово.
Чому?
Потому що приїжджають плюс 40. І такі, що вообще даже не мотивації, ніхуя.
Мгм. На твою думку, це провина ТЦК саме?
Ну да. Ну який прикол кидати чоловіка в бус і привозить його потім, допустим, на полігон, а з полігона сюди до нас,
Мгм.
а він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, і він не буде, поняв. Він тільки, ну, ти пошлеш його на бойові, і він і себе підставить, блядь, і підставить когось, хто з ним буде либо штурмувати, либо сидіти на закрепі.
Мгм.
Ні.
Ну, а як, на твою думку, змінити це? Ну, що б ти порекомендував працівникам ТЦК?
Ще самим для начала там побувати.
Мгм.
Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали. Все. Вот.
Мгм.